Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні поговоримо про батьківщину. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Наша батьківщина – це наш спільний дім, де живуть мама, тато, близькі люди, рідні та друзі. Це велика держава Україна. А ми з вами українці. А ви, дітки, маленькі українці, де Україна – ваша рідна земля. Вона лагідна, привітна, щедра, зігріває сонечком, усміхається квітам. Наш край – це Чорне та Азовське моря, гори та Полісся, синьоокі озера та ріки, південні степи. Україна – це безкраї лани пшениці, квітучі поля льону, вишневі та черешневі сади та червоне намисто калини. Гарна, неповторна, чарівна Україна, давня, мудра, цікава, зберегла для нас мелодійну мову, веселі ігри-співанки, казки. Столиця України – це місто Київ.
Герб – головний символ нашої держави. Золотий тризуб на синьому тлі. Він символізує мужність, життя, любов, волю. Всю нашу любов до батьківщини, її красу відображена в нашому прапорі. Синій колір – це наше мирне небо, а жовтий колір – це колір пшениці, зерна, хліба, теплого сонця. Ще один символ нашої держави – гімн. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Розповідаючи про Україну, ми не уявляємо її без вишитого рушника. Рушник із давніх давен символізував мир, злагоду та здоров'я в сім'ї. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Дітки, а які символи України ви запам'ятали? Пропоную намалювати, я буду дуже чекати ваші роботи. Шануйте та любіть свій рідний край. До побачення!